Всім привіт, шановні. В мене накипіло на душі. Як мені болить вообще, що більшість, більшість людей в нашому суспільстві імбіцили. І через цю більшість нормальні, адекватні люди несуть страшну відповідальність і страшні наслідки. Мені вообще боляче, що за ці два чи то й три роки війни, вже три, скоро три буде, е, нічого не змінилося. Можете там писати мені, казати, звинувачувати мене там в чомусь. Але воно, правда, останеться незмінною. Деградація нашого суспільства через подавляючу цю кількість цих самих наших імбіцилів вилилася вообще в страшні наслідки. Розумієте? От. І для кожної людини, і для кожного українця. І саме страшне те, що ну, навіть війна не заставила ну, змінитися суспільство. Абсолютно. Ця війна не зламала корупцію, не сформувала нове мислення і не перевиховала хворе оце суспільство. І не дала людям зрозуміти, що таке нормально, а що ні. Ну, це моя така думка особиста, розумієте? Ну, це факт. А факт лишається фактом. Я... І оце кожного дня на фронті гинуть нормальні хлопці та дівчата. І взагалі кожного дня і цивільні люди та діти гинуть. Розумієте? Я... У мене просто накипіло і болить. От, от болить і все. От. Кожного дня гинуть люди, але і взагалі наша країна тоне, як сказати, в сльозах, в болі, в крові. А суспільство продовжує жити в своєму хворому анабіозі. Того, що в людей оцей інфікований мозок е- більшості вже, як сказати, не відрізняє, що нормально, а що ні. Ну, це моя особиста думка, розумієте? Особиста. Вообще, саме страшне те, що ну, ця більшість починає нав'язувати іншим е, правила життя. А твоя адекватна думка, вона вообще залишається поза грою. От. А тебе вже вважають якимось не таким, і твою позицію, і твої всі думки вважають токсичними. Це на мою думку, розумієте? Що там ти говориш із-за свого кордону, блін? Розумієте, що оця деградація всіх нас привела в сьогоднішній день.
Зробила вам таку заставку, що щоб хоч хтось послухав, розумієте? Щоб хтось послухав до кінця. Мене наболіло. А життя воно одне. І все це пропагандується, і ось воно по колу результат, розумієте? По колу результат, що країна наша гине. Ну, я взагалі розумію, що мене навіть не дослухають байдужі. Але я вважаю, що ми сприяємо тому, що крадуть гроші, корупцію, тому що ми нічого не робимо. І взагалі байдужість – це страшна річ, розумієте? От. Моя особиста думка, що війна – це плата, скажімо так, за вибір народу. І взагалі це результат байдужості до реальних проблем кожного з нас. І проблеми в кожного з нас дуже великі. Поки в кожного з нас, в кожного українця не почнеться війна, війна не закінчиться. Ось такі мої думки. Наболіло, розумієте? Наболіло. Так що думайте, люди, що ви робите, як ви живете. Думайте. Ось так. Всім гарного дня!